<clears throat> Милі друзі, я розкажу вам одну розповідь. Розкажу розповідь за одну сім'ю. Це така, знаєте, сім'я була, вони дуже сильно вірили в, в, в Ваала і дуже поклонялися йому. І вірили, що він Бог і може їх спасти. Вони ходили в Ваальський храм щонеділі, щосвята, вони поклонялися йому як Будді і як Ваалу, істинному Богу. Вони, знаєте, милі друзі, день і ніч ходили і поклонялися йому. І святкували його свято, всякі напітки, всяку їжу, і все, що вони їли, вони приймали його. І те, що вони їли, вони навіть їли кров, їли всяку таку їжу. Вони йому поклонялися і їли, і їли те все. І вони кожного свята ходили в той храм, щоб йому посвятити своє життя йому. І був такий чоловік, жінка, і було десятеро дітей. І вони всі йому чисто вірили і поклонялися йому, цьому Ваалу. А потім вони подорожували, і те робили, і те робили, скрізь подорожували все. А потім вони жили небагато, жили дуже бідно, але вони за все дякували Ваалові, навіть за кусочок хліба і за кусочок пиріжка, і за воду. Навіть такі моменти були, що вони е, залазили по сміттєвих звалищах і шукали собі їжу, щоб не, не поживитися. І за це вони йому дякували. І потім, милі друзі, такий був випадок, йому один знайомий дав картоплю, щоб розварити картоплю. І вони розвели картоплю, і у них, на щастя, дуже-дуже гарна картопля вродила. Дуже гарно вродила картопля, все. І картоплі було дуже багато. Вони там на їжу собі брали картоплю, все. І картопля була велика, крупна, така, як бурак на виріст. І потім вони пішли, посвятили своє серце Ваалу і подякували їм за картоплю, все. А потім вже така, знаєте, була погода ясна, все була прекрасна погода, і вони пішли купати ту картоплю. Вони вже її виорали, все. Картоплі було сила селена, вся крупна і хороша. І вони воздали до неба руки і дякували Ваалу, і, милі друзі, не повірите, потім насунули хмари, почав, почав ляти такий дощ. Такий заливний дощ почав ляти з неба, що вони звернулися не до справжнього Бога, а до ідола, який нічого помогти не може.
І вони почали плакати, до Ваала взивати, щоб той дощ закінчився, і нічого не допомогло. І всі милі друзі, вони були в той день голодні, вони не мали навіть удома кусочка хліба. І вони пішли до того ідола, до того Ваала, почали молитися до тієї статуї, і всі загинули. А потім була дівчинка років півтора, і вон, і вона почала шукати е, картоплю. І якось вона згадала, що якісь такі люди, які ходили до церкви, згадали ім'я Ісус. І це дитя трішки вміло говорити, сказала: "Ісус, дай". І до неї підкотилася картопля, і дитя схватило картоплю, а потім до неї підійшов один чоловік, який вірить в Ісуса, і був священнослужителем, чистим і добрим, і він її забрав до себе. І він поруч зі своїми дітьми е, виховував і вчив, що Ісус є на небі, є справжній Бог. І водив її до церкви своїх дітей, свою дружину, і вона зростала в чистоті і святості, в духовному сознанні. А потім, як вона виросла, вона посвятила своє життя, вона стала монахинею. Вона стала і монахинею, вона служила Богові і ближнім. Вона любила Бога і людей. І вона все свідчення розказала по всій вселенні, що ніякий Ваал, ніякий Крішна, ніякий Будда, ніякий ідол не може спасти людину, лише Ісус, лише Бог може поблагословити, дати і може зробити великі чудеса для мене у нашому житті. Ми будемо на кожному шагу, на кожному шляху Бог буде нам посилати благословення і поміч неба. Він нам буде в житті дуже допомагати, дуже сильно. Скільки разів у моєму житті було багато чудес, і Бог все робив. І я так само ця монахиня розказувала, що Ісус є справжній Бог, що крім Бога спасти не може й дати. І вона каже, якби я в нього не повірила, я би загинула з тими своїми. Так Бог так зробив, що я вижила, бо я в півтора роки призвала ім'я Ісус. І тепер я жива, здорова. І свідчу усім, що Ісус є Бог, і що Він є мій муж небесний, мій Спаситель і Бог, який помилував, спас її і дав вічний покой і вічне життя на небі. І тепер ця ігуменша прожила сто десять років, вона прожила дуже велике життя. І вона через всіх своїх нащадків дає свідчення, що Ваал нічого не може, а Бог може все. Дякую вам за цю проповідь, за те, що ви мене підтримуєте і завжди зі мною. Амінь.